Від пишноти до химерності та нісенітниць, як тільки не пишуть критики про поезію Олега Короташа. Свої вірші автор називає метафізичними або просто іншими.
Ти є не форматом. Ти є не формат навіть для цих молодих людей. Ти взагалі не формат. І тут е, стається в мозку якийсь такий бенц, і тому я радше йду інтуїтивно і читатиму те, що інтуїтивно.
Неокласика Короташа звуть сучасним Сковородою. Поет зізнається, його світ спіймав, бо такі реалії сучасної України. Залежність від видавців та обов'язки щодо презентації нової книги. Для цього Олег Короташ завітав і до Чернігова. Збірка «Поет без імперії» розповідає про співців імперій впродовж усього існування цивілізації – від стародавнього Риму до Радянського Союзу.
Але поза тим кумедного вірша. Я раптом зрозумів, що я є поетом без імперії. Можливо, тут ще якийсь такий варіант того, що я собі побудую власну імперію, важко сказати.
Олег Короташ – професійний поет, проте заробити віршами в нашій країні важко. Доводиться підробляти, шукати гранти та стипендії, зізнається автор. Але робота не може стати на заваді творчості.
Все, що перешкоджає віршам, все йде лісом, темним і далеким. Тобто я співчуваю власним роботодавцям, тому що вони всі в курсі, що якщо я сідаю писати, значить мене краще не чіпати, і тому якийсь варіант компромісу він завжди знаходиться.
Автор має власний спосіб написання віршів. Жодних чернеток, лише пам'ять. Хоч рукописи і не горять, але жорсткий диск комп'ютера не вічний. У голові вірші живуть набагато довше, каже поет. Притаманна йому метафізика зрозуміла не всім, проте свого читача Олег Короташ знайшов.
Бо вода з акведуку – це не вода із крану, бо лише кров пунктиром з пера надає паперові святість Корану.